Команда КНК Медіа протягом декількох місяців розповідає вам про події навколо АЗС, що будується по вулиці Ревуцького.
Нам приходиться з ними воювати, і тим паче вони до нас прийшли, під наші будинки, під наші вікна.
Місцеві жителі, експерти та просто небайдужі люди в один голос стверджують: будівництво АЗС на тому місці заборонено.
Об'єкту п'ятого рівня складності, який взагалі не можна будувати в жилому масиві.
Неправильное целевое использование этого земельного участка.
Після кількох місяців намагань жителі вулиці Ревуцького вирішили влаштувати безстрокову акцію прямо під стінами КМДА.
Мер взяв на себе лічну відповідальність за те, що він бере особисту відповідальність за те, що будівництво ніякого не буде відбуватися.
Ну, люди пришли требовать выполнения обещаний, данных нашим керівником Киева, господином Кличко.
Та увагу на них звернули лише після двотижневих страйків.
У нас была полностью договоренность, что юристы с вашей стороны, юристы от Самопомощи, наши юристы садятся и только исключительно юридически.
Ничего этого не было, все попропадали. А как только вы уехали, сразу же бетоновозы, людей просто бросили.
Мы даже не можем спокойно, да, заниматься юридическими вопросами, уделять им время, потому что мы реально уделяем все время, чтобы достучаться все-таки до нашей власти, которая должна реально нас защищать.
Нагадаємо, що раніше мер міста Віталій Кличко обіцяв, що будівництво АЗС припиниться, проте реальних дій ніхто, на жаль, не побачив.
Ще раз з ініціативною групою, і у нас вже буде більш картина. Поступово робимо план, що ми далі робимо. Але відверто хочу сказати, це завдання непросте.
Та не лише ця проблема хвилює жителів вулиці. Справа в тому, що влада обіцяла їм побудувати зупинку, та знову ж діяти вона не спішить. Однак учора Віталій Кличко вийшов до протестувальників.
Ми ж домовилися, що там на якого будівництва не...
Так, ви обіцяли нам. А вони будують.
Люди зі сльозами на очах просили міського очільника поїхати разом з ними на вулицю Ревуцького.
Поедьте, посмотрите, пожалуйста. Ну сколько почекать? 3 часа, 5 часов, я почекаю.
Часа через 3, наверное,
Без проблем.
Кличко погодився з'ясувати це питання пізніше, пояснюючи це терміновою зустріччю.
Сейчас у меня будет встреча. Где-то в полпятого я всех вас приглашу.
Ближче до вечора учасників акції запросили до КМДА для розмови з мером.
Извините за задержку, у нас там ЧП.
На їхні чергові прохання поїхати на місце забудови Кличко відповів відмовою, бо у Голосіївському районі знову вибухнув житловий будинок.
Взорвался дом, есть жертвы. И в ключе этого как раз сразу ваше утверждение полностью поднял сейчас всю документацию.
Після тривалих суперечок Кличко погодився під'їхати ввечері.
Смотрите, смотрите, я сегодня сейчас подъеду, после Голосеева я подъеду к вам туда.
Я не знаю, примерно в 7 часов где-то, около 7 часов будет.
Активісти перемістилися на вулицю Ревуцького, перекрили по ній рух та почали встановлювати намети. Спершу до них приїхав радник міського голови Дмитро Білоцерківець. Кличко приєднався до них уже затемна і пообіцяв, проблему вирішить.
Обіцяли, при вас це було, обіцяли, що нічого не буде. Я завтра буду дуже жорстко розмовляти з цими представниками.
Еще раз спасибо вам большое, не буду задерживать. Спасибо. Я всем и говорил, что вы приедете.
Епопея з АЗС продовжиться у п'ятницю 28 липня.
Давай пятницу успеем, я думаю.
Ну, давайте на пятницу.
Да, отличный день.
Кличко знову запросив активістів до КМДА на нараду.